Всім привіт! Ви дивитесь YouTube проєкт «Музичні новини». Мене звати Roman Buturlakin, і сьогодні в мене день народження, ювілей. Тож це відео – це своєрідний подарунок для вас, для моїх глядачів. Сьогодні нам дійсно є про що поговорити. Це і новини про Євробачення, хоч воно вже і закінчилось, але скандали лише розпочались. Також Віталій Козловський вийшов на зв'язок і дав перше велике або не зовсім інтерв'ю. А ще KOLA здивувала своїм дуетом з кармологом. Не знаю, наче таке робити, але про це все будемо по порядку з вами спілкуватись. Ще подивимося репортаж з першого концерту гурту «Ziferblat» після Євробачення, а також послухаємо нові релізи. Тож ставте лайк, якщо ви ще його не поставили, готуйтесь писати коментарі. Ну а ми з вами починаємо. Полетіли! Євробачення закінчилося, скандали – ні. Країни-учасниці почали масово висловлюватись проти участі Ізраїлю у конкурсі, а також казати про свою неучасть, якщо Ізраїль там буде залишатись, а деякі з них ще згадують у цьому контексті і Україну. Пісенний конкурс охопив 166 мільйонів людей на 37 ринках суспільних мовників, що на 3 мільйони глядачів більше порівняно з 2024 роком. А протягом 7 днів після трансляції гранд-фінал Євробачення 2025 зібрав 12 мільйонів переглядів на офіційному каналі пісенного конкурсу на Ютубі. Через кілька днів після фіналу іспанський мовник заявив, що Україна, яка посіла 9-те місце, та Ізраїль, який став другим у конкурсі, нібито нечесно отримали місце в першій десятці. Мовник переконаний, що це все через те, що країни перебувають у стані війни. Тому їх підтримали глядачі своїми голосами. Подібну думку висловив і представник Хорватії Марко Бесняк. Він опублікував відео у своєму інстаграм, в якому розповів, що Україна та Ізраїль створюють напружену атмосферу на конкурсі. Марко заявив, що країни у стані війни не мали би брати участь у конкурсі, незважаючи вони агресор чи ні. Проте додав, що Україна щороку привозить сильні композиції. Загалом проти участі Ізраїлю висловились кілька країн, а також цьогорічний переможець конкурсу Джей Джей. Чи буде якась реакція від організаторів конкурсу, наразі невідомо. А ось гурт «Ziferblat» після Євробачення розповів про свої відчуття. Так учасники гурту зізнали, що відчували тиск щодо участі у конкурсі, адже їм було важливо пройти у фінал Євробачення. Стресу додало ще й те, що солісту гурту Даніїлу Лещинському напередодні поїздки до Базеля діагностували хронічний ларингіт. А драмер Федір Ходаков розповів, що боявся за своє життя під час конкурсу. Проте хлопці щасливі результату та натякають на майбутні дуети з представниками Португалії та Литви, а також кажуть, що конкурс – лише початок їхнього курсу на європейську аудиторію. Катерина Павленко розповіла, чому її дискваліфікували з національного журі Євробачення. Фронтвумен гурту Go_A пояснила, що причиною стало порушення одного з ключових правил конкурсу – заборона публічно висловлювати підтримку будь-якому з учасників.
В першому півфіналі все-таки я голосувала.
А перед фіналом я просто забула про пункт, що я не маю права публічно підтримувати музикантів. Але чомусь я вважала, що публічно підтримувати — це прям виходити в сторіс і казати: "Голосуйте за Ziferblat". А я просто запостила статтю, де литовський гурт написав, що їхня улюблена пісня наша. Мені просто захотілося поділитися, тобто це була українська якась новина. Я запостила скрін в сторіс, що цей гурт вподобав нашу пісню, так сказати. От. І це сприйняли як фаворитизм, тобто як підтримку учасника, тому попросили мене замінити на іншого.
Ось мені цікаво, чи буде хоч один рік, коли на Євробаченні не буде скандалів. Ні глобальних, ні у нас в Україні. Бо якось пороблено чи що. Віталій Козловський розповів, яким чином закрив борги перед Ігорем Кондратюком. Артист вперше зізнався, яким чином йому вдалося погасити багатомільйонний борг перед Ігорем Кондратюком. Йому довелось продати найціннішу для нього річ – квартиру свого батька.
Мені довелося піти наперекір, точніше, всупереч своїх бачень життєвих. Я своїй сім'ї завжди допомагав. Я в сім'ї ніколи не позичав грошей. Я ніколи не просив у своєї сім'ї допомоги. Натомість при житті мій тато дуже хотів, аби я закрив це питання з Кондратюком і почав жити на повні груди. Ця квартира для мене була, ну, таким ниточкою з моїм батьком, знаєш. І я подзвонив мамі і кажу: мам, мені потрібна сьогодні допомога від сім'ї, від родини. І я пішов в цей час на такий ризик, продавши найцінніше, що в мене було. Воно безцінне. І все.
Віталій зазначив, що виплата складалась з двох частин – виплат за рішення судів і викупу прав на старі пісні. Суми співак не розкриває, але наголосив, що для нього це не про гроші, а про свободу та прощення.
Але треба сказати, що я закрив не тільки судові якісь рішення, так? Це одне питання грошове. Мій борг складався з двох частин. Перше – це виконавче провадження, це виплатити все по судам Кондратюку. А друге – це не менша сума, це забрати весь каталог своїх старих пісень. Але ж для того, аби повернути каталог усіх своїх старих пісень, це зовсім інша цифра.
Не менше. Розумієш? Тобто суми, ті, які називають зараз там в пресі, пишуть люди, вони не ті.
Назви ти.
Я не буду, я людина не про суми, я не про гроші. Я про душу, я про серце, я про творчість, я про любов. Я не хочу говорити, називати суми.
Залишилось тепер дочекатися альбом з перекладами і великий концерт у Києві. Хочу вам нагадати, що якщо ви хочете підтримати цей проєкт фінансово, ви завжди можете стати спонсором каналу або підтримати проєкт донатом. А сьогодні можете ще й привітати мене з днем народження на спеціальну банку, посилання на яку я залишаю у описі цього відео. KOLA здивувала несподіваним дуетом з експерткою з духовності Юлією Біляєвою. Я ось кажу це і ледь стримую, щоб не засміятись. Це експертка з курсами про успішний успіх, тобто своєрідна інфоциганка, якщо простими словами. Пісня отримала назву «Карма», що символічно. І хоч курси про карму гроші в ній не рекламують, проте не можна не помітити їх білою лінією. На сторінці у Фейсбуці зазначено, що Юлія Біляєва – вчитель з карми та духовності, мільйонерка та засновник благодійного клубу «Бі Кінг». На сторінці в Інстаграм вона ділиться досвідом, як з дівчини з боргом у 500 тисяч гривень стала отримувати мільйони гривень на рік та продає курси з рецептом успіху за 350 євро. Минулого року Юлія випустила ще й фіт з Анною Трінчер, і назва там теж була ніби саундтрек до продажу нового потоку курсів «Створюй карму». Сподіваюсь, хоч карма грошей у Коли поповнилась солідним чеком, якщо розумієте, про що я. Ірина Федишин розповіла, яким чином її використав продюсер розважальних шоу на 1+1 Володимир Завадюк. Співачка розповіла, що спочатку продюсер покликав її на вокальне шоу «Голос країни». Проте, оскільки Ірина категорично відмовилась, Володимир пообіцяв за це її взяти у танцювальний телепроєкт, і вона погодилась.
Танці з зірками — це було круто. Це було вау. І, значить, я завжди дивилася ці проекти, думаю, боже, як це круто, якби я хотіла там танцювати. Та? Ну, але якось воно так поки що не складалося. І потім зателефонували прийняти участь у «Голосі країни».
В якості судді?
Ні, в якості учасника. Дзвонили, Віталік сказав, що, слухайте, я не можу її переконати. Можливо, ви її переконаєте. Вона не хоче. І Володимир Завадюк переключився на мене, <laughs> не на Віталіка. Іра, давай, то буде класно. Я кажу, Володя, я не хочу, це не моє. Ні, це буде класно. Чого ти боїшся? Ну це що? Ну там тільки на раз, потім теж приходять відомі артисти. Я кажу, ну люди не зрозуміють, Володя, ну зараз почнеться, що прийшла, ще з місця займала, ну нащо мені це? То все буде класно, та не переживай, туди-сюди, тільки на раз прийшла, потім ти ніби комусь те місце щось звільнила. Я кажу, ні-ні-ні, ні-ні-ні. От якщо ти прийдеш в «Голос країни», ти будеш учасницею «Танцями з зірками».
І мене це підкупило.
За словами співачки, вона спеціально придбала квартиру в Києві, щоб було де жити та проводити репетиції. Проте ближче до старту сезону її почали ігнорувати і потім зовсім заявили, що плани змінились.
Але ж Юрій Горбунов, ведучий, каже, що але, друзі, ми вам хочемо сказати круту новину. Ірина Федишин буде учасниця «Танцями з зірками». І всі вау, студія оплески. Думаю, боже, нехай, <laughs> я то все пережила, але я буду танцювати. Все, значить, я подякувала Володі, вже як я пішла, тут вже червень, в серпні старт, щось ніхто не дзвонить. Що таке? Не, Віталік починає там дзвонити, щось тихо, то вже якісь репетиції би мали починатись. То щось, кажу, трубку не беруть. Кажу, та як не беруть? То щось не беруть. Тут дзвонимо до якихось заступників Володі, піднімає трубку. Ой, та щось там Володя вам віддзвонить, та він щось не мав часу, у нас там збори, у нас там те, у нас там все. Ой, та ви знаєте, я не хочу вам казати, але я десь так краєм вуха чула, що там щось помінялося, щось Іра може щось і не буде танцювати. Я така не зрозуміла, що це починається. Ну і потім вже Володя вийшов на зв'язок і каже, ну, не виходить. Ну, ще не на часі. Що він сказав? Нічого не сказав, просто ти не будеш, так буває. Значить, треба ще почекати, нічого страшного, вміти приймати такі і слово «ні». Я кажу, Володя, ну ми ж так не домовлялися. Ти ж знаєш, що я не хотіла категорично йти на цей «Голос країни». Я пішла, тому що ти мені пообіцяв, що я буду учасницею «Танцями з зірками». Розвів руками – ні. От тоді я зрозуміла, що таке справжнє використання <laughs> людей в шоу-бізнесі і кидалово. Тоді на цей момент, не знаю, там появилася Оксана Марченко.
Наступного року її до проєкту все ж покликали, але співачка відмовилась.
Так, було.
Скільки разів?
Але я вже відмовилася пізніше. Я сказала, що гонорар. Ну, вони вже там щось скривилися.
Але якби заплатила, ти б взяла участь.
Ну так, я вже так сказала для себе. Якщо це я це все перейшла, спеціально це сказала.
Недарма кажуть, що в українському шоу-бізнесі один парад лицемірів. Знаємо, знаємо, цінно. Ziferblat виступили з першим концертом в Україні після участі у Євробаченні. Я на ньому був, тож розповідаю, як все пройшло. Концерт Ziferblat в культурному просторі «В'ява» став найбільшим у їхній кар'єрі. Було приємно, що після Євробачення до них прийшла така кількість людей. У перших рядах можна було помітити безліч плакатів, пташок орігамі та навіть картину. Загальна атмосфера була настільки позитивною, що на більшості пісень люди співали так гучно, що не було чути вокал Даніїла. А коли підспівують, це не може не радувати.
Даніл розповідав, що під час участі у Євробаченні у нього майже повністю зник голос. Тому інші учасники гурту Федір і Валентин берегли його та на інтерв'ю намагались говорити замість нього. Але попри все, фронтмен Ziferblat зміг гарно заспівати у фіналі конкурсу і вже через кілька днів виконав майже двогодинну програму у Києві.
Дзвонили лиш батьки, без почуття вини, закінчується все живе в мені. Отут на устах спливає час, і почорнілі пальці ти не бач, і м'язи, і в останніх ранках цей мінус і страх.
Під час Євробачення хлопцям вдалося зібрати 2 мільйони гривень на розмінування прифронтових територій України. Це половина їхнього збору. Але на конкурсі було не все так добре. Організатори не дозволили зі сцени сказати певну фразу, яку не розкривають, тому можемо лише здогадуватись. Перед Євробаченням Ziferblat випустили англомовний альбом «Of Us», який створили за 5 днів. І хоч у них була лише одна репетиція, але кілька треків з нього на концерті все ж прозвучали.
Tears are gone, dark and blue, a place to call my home, call my home. Oh, someone call, that is there, a place I call my home, call my home. Tears are gone, dark and blue, a place I call my home, call my home. Oh, someone calls, that is the place I call my
У фіналі концерту виконали конкурсну пісню «Bird of Pray» з глядачами в унісон. А ось одразу після закінчення концерту почалась повітряна тривога, що спричинило певну паніку серед глядачів, але добре, що все обійшлось.
Я світло шукаю, гори звернув. And I fall back. I'm begging you, begging you, please just me. Share my heart with someone who cares. Me and
Тіна Кароль випустила іронічний трек «Балкони».
Любимо, але мимо, любимо, але мимо.
BRYKULETS презентує альбом «Лучше, чем твой бывший».
Філософія моя, твій сміх. Реально твої очі відгукуються мені, малюються кожної ночі.
Jerry Heil і нідерландський гурт Within Temptation випустили спільний трек.
Захоплює все моє тіло. Running with the storm, through the thunder and the rain. But you
Звісно, це не всі релізи, тож слухаємо далі.
You make me cry.
На двері вішаєш замки.
Imagine someone's taken your precious sacred life. You got an angel's final.
Світло веди мене, лиши людиною.
Бувай, вже час. Завтра точно буде. Лів сімку на серце вгору. Я його в'язень. На останньому вийду з твоєї історії. Я зобов'язаний.
Глянь мені у очі, стисни мою руку, обіцяю точно, нас не з'їсть розлука. Весна красна прийшла, весна красна прийшла, що ти нам принесла.
Релігія феміна модна. Моя правда, моя мантра. Феміна імператор слама.
Нагадую, якщо ви теж хочете впливати на оцінки нових релізів, підписуйтесь на мій інстаграм та чекати щотижневі опитування. А якщо ви артист і хочете потрапити до цієї рубрики, заповніть спеціальну Google форму, посилання на яку ви знайдете у описі цього відео. Також там ви знайдете посилання на мої плейлисти, де я зібрав ці всі новинки в одному місці. Тож переходьте за ним і слухайте. Приємного прослуховування. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви вже поставили лайк. Якщо не поставили, то зараз саме час це зробити, бо це дійсно важливо. Також не забудьте написати коментар про підняті теми. Ми сьогодні поговорили багато про що, я впевнений, вам є що сказати, і я готовий почути ваші думки, прочитати їх, точніше, в коментарях. З радістю відповім вам на всі коментарі, які ви напишете. Також нагадаю, що ви можете підтримати цей проєкт фінансово, зробивши донат або ставши спонсором каналу прямо тут на YouTube і отримати можливість подекуди дивитися контент раніше за інших, а то й розширені версії моїх репортажів, бо в коментарях писали, що репортажів цих вам не вистачало. Ну, на цьому я з вами буду прощатись і йти святкувати свій день народження, бо, ну як це так, у мене ювілей, а я сиджу вам розповідаю музичні новини. Якщо ви хочете мене привітати, вітайте, я радо прийму всі ваші побажання і сподіваюсь, вони всі збудуться. Тож, до зустрічі в наступному відео.